Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. десяте квітня сьогодні, двадцять п'ятий рік. Погода в нас, можете бачити, мега льотна. Не знаю, чи видно, але гарний такий вітер, і дощ ішов, і сніжок. Можете бачити, відбувається вивантаження. Е, було дуже багато думок. Коротше, вирішили розпочинати новий проект. Кожен проект розпочинається із думки. Думка, подалі план. І відбуваються вже якісь дії. От ми пройшли вже етап думки, плану. Закупили метал, будемо розпочинати будівництво в майбутньому. Буду все показувати, розказувати. Звичайно, це дуже непростий крок для кожного аграрія, для кожної людини, яка розпочинає щось будувати. Це завжди непросто, важко, тяжко. Люди показують привіт. Це непросто, але ми будемо старатися. Дуже складна ситуація в країні. Довго думали, чи взагалі щось робить, чи не робить. Але вирішили, що так не можна жити, щоб нічого не робити. Тому починаємо маленькими кроками рухатися вперед. Це така, знаєте, нотка до нового чогось. Зараз вийду. Така у нас льотна погода. Такий робочий процес. Подзвонив, подзвонив водій, каже, що везем. Ну як везуть, то що, мож, не можна ж відказувати. Що як буду пізніше все розказувати, показувати. Ось такого металу ми трішки закупили. Шестиметровий ми закупили, вже зняли. Ще дванадцятиметровий у нас лежився. Люди вже кричать, що давай. Відбувається вигрузка.
Відбувається вигрузка. Так ми потихеньку згружаємо, наложили такий, виходить, трамплінчик такий положили. Із скатів виложили. З МТЗюка старі скати, і газоновські, і ПТСовські. Коротше, так потихеньку по одній трубі тягаємо, щоб нічого не поламати. Стараємося бережно, тому що все воно дуже дорого коштує. Ну, в принципі, зараз згрузимо, і тоді я вже щось скажу, тому що треба робити. Бо старші почнуть ще зараз покрикувати на мене. Загрузили ми вже стойки сто п'ятдесят. Загружаємо великі, самі важкі стойки, які займають ледь не половину вартості цього металу. шестиміліметрові. Такі кадри не часто можна побачити, як, можна сказати, стара гвардія в ділі. Але інколи можна. Так потихеньку, ще трішки залишилося нам. Вже небагато. Труби вигрузили. Грузимо листи, перевозимо. Розвантаження завершено. Все вивантажили. Я можу сказати, що це найгірший сюжет погоди, який тільки міг бути. Але ніхто не казав, що буде легко. Всі і так знають, що важко, так що отак справилися, купили різного металу. І такого, і такого, і отакого, і ось то такого, самого дорогого. Такий дванадцятиметровий, рівнесенький.
Можете бачити, засніжило нас уже. І листового накупляли, це який у нас, мабуть, п'ятерка. Мабуть, п'ятерка. І уголок. І ось отакого накупляли. І п'ятдесят на п'ятдесят, і четверка, і тройка. Різного накупляли. І такого купили ось сітка. І проволоки, і закладні, і електродів. Це що таке? Це ми круги, круги. Тому ось такий наш перший крок, можна сказати. Буду далі показувати, розказувати, що ми будемо будувати, де, як, з чого. Будівництво кожного року все дорожче і дорожче. Як нам сказали в магазині, чим, чим тепліше, тим більша ціна металу. Тому ось такі справи, такий перший крок нашого будівництва. Кому цікаво, що буде з цього всього діла, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Далі буде, але буде вже після посівної. Будемо готуватися, сіяти, будемо працювати, а там уже буде видно. Тому всім удачі!